Хочете готувати на вогні десь в поході, на рибалоці, все просто. Купляйте у нас такий казаночок від Відесеа, накрутили його на балончик, відкрили газ, натиснули п'єзоелемент, все, вогонь є. Казаночок ставиться також просто. Тут є позначки такі, ви по них раз поставили, прокрутили, казаночок стоїть. В комплекті іде, кроме казаночка, менше казаночок. Ми його використовуємо в тандемі з отакою підставочкою. Поставили підставочку, відкрили ручки, не відкрили, поставили, готуємо на ньому. Підставка для газового балону. Якщо ви використовуєте маленькі газові балони або цангові з перехідником, ви ставите цю підставочку на нерівностях, щоб не впав. Кришечка. Кришечку використовуємо на основному казанку і на маленькій цій, на маленькому. Дивіться, об'єм казанка, вам кажу, 0,75 літра. Цього, мабуть, 0,25, 0,3, отак, плюс-мінус. Точно зараз не скажу вам. Замовити його можна через наш сайт, просто нам подзвонивши, написавши.